Зовсім маленька, але вже артистка. Так можна сказати про Вікусю Дякун із села Підгір'я Богородчанського району.
Вона зазвичай дуже активна дівчинка.
Угу.
Вона може організувати якісь ігри, щоб з нею бавились. Керівником, вона є керівником. Вона,
Я зрозуміла, вона прийшла сюди і побачила, що тут вона керувати не буде, бо тут є он Владік біля камери, ми керуємо. І це трошки так, напевно.
вона дуже любить танцювати, вона собі сама танцює.
Вікуся добре знає, для чого прийшла на нашу програму – співати. Саме цим ми і займемося.
Я маленька україночка, є краплинка, є сльозиночка, та посміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Та посміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Зрозуміло.
Вибір пісні для оркестру маленька артистка взяла на себе. А ви з цим вибором ознайомитеся вже в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій годині. Спробуй наживо. Програма щирої музики.